Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, завершились дебати серед кандидатів від Республіканської партії на майбутніх президентських виборах США в дві тисячі двадцять четвертому році. Загалом вони вийшли досить динамічними, але є, знову ж таки, певні особливості, про які ми зараз окремо поговоримо. Зазначу, знову ж таки, що участь у дебатах взяли колишні губернатори Нью-Джерсі Кріс Крісті, Південної Кароліни Нікі Гейлі та Арканзасу Аса Гатчінсон. Чинні губернатори Флориди Рон Десантіс і Північної Дакоти Даг Бургум, екс-віце-президент адміністрації Дональда Трампа Майк Пенс, бізнесмен Вівек Рамасвамі та сенатор від Південної Кароліни Тім Скотт. Лідера серед республіканців Дональда Трампа, колишнього президента США, не було на цих дебатах, але я можу сказати, що враховуючи перебіг подій під час дебатів, я розумію, чому він не був присутній. Його дуже гарно розрекламував Вівек Рамасвамі. І про це ми також більш детальніше поговоримо. Отже, почнемо з важливої теми для української держави, яка була піднята під час цих дебатів, це підтримка України. Модератори задали питання потенційним кандидатам від республіканської партії з приводу того, як вони ставляться до запиту адміністрації Байдена до Конгресу щодо виділення додаткових коштів для України у вигляді двадцяти чотирьох мільярдів доларів. І, відповідно, переважна більшість потенційних республіканських кандидатів у президенти США підтримали надання військової допомоги Києву. Майк Пенс зазначив, що той, хто думає, що ми не можемо вирішувати проблеми тут у США і водночас бути лідером вільного світу, має дуже обмежене уявлення про найбільшу країну на землі. Рамасвамі був єдиним, хто відкрито заявив, що не підтримуватиме виділення додаткових коштів для України, наголосивши, що Україна не є пріоритетом для Сполучених Штатів Америки. Цей пан також раніше давав певні коментарі щодо війни Росії проти України і, в принципі, говорив, що Україна має поступитись територіями в обмін на мир. Тому ми абсолютно розуміємо, чому у нього така точка зору з приводу виділення додаткових коштів нашій державі. І, відповідно, те, що сказав Рамасвамі, це викликало обурення з боку Нікі Гейлі, яка його розкритикувала за брак зовнішньополітичного досвіду і за те, що він віддав перевагу президенту Росії Путіну, а не інтересам США.
Вона зазначила, що Путін убивця, і Рамасвамі намагається віддавати перевагу вбивці, а не демократичній країні. Тобто ось така була публічна перепалка між кандидатами від республіканців щодо підтримки України. Але тут є великий плюс, що більшість з них сказали, що підтримують подальшу військову допомогу Україні від Сполучених Штатів Америки, що вже є позитивним. Друга, знову ж таки, тема – це критика Трампа, і цим могли скористатися кандидати від республіканської партії, оскільки самого Трампа не було. І мені, до речі, також було цікаво, що ж вони будуть говорити з приводу їхнього основного опонента. І ось, суперники Трампа остерігались прямо критикувати колишнього президента, який залишається беззаперечним лідером серед республіканців. Але гострі дискусії спалахнули, коли було порушено тему поведінки Трампа. Рамасвамі, який був у центрі багатьох найбільш суперечливих моментів дебатів, кинувся захищати екс-президента. Думки інших знову ж таки розділились. Ми повинні визнати той факт, що Трамп політик, якого найбільше не люблять в Америці. Ми не можемо виграти загальні вибори таким чином, сказала Нікі Гейлі. Модератори дебатів запитали учасників, чи вважають вони, що колишній віце-президент Майк Пенс вчинив правильно шостого січня дві тисячі двадцять першого року, коли засвідчив перемогу Джо Байдена після того, як натовпи прихильників Трампа штурмували Капітолій. Губернатор Флориди Рон Десантіс неодноразово ухилявся від відповіді на це питання, але згодом сказав, що Пенс виконав свій обов'язок. Загалом, якщо говорити про поведінку губернатора штату Флорида Рона Десантіса, то він намагався сконцентрувати основну увагу на внутрішній політиці у Сполучених Штатах Америки і максимально ухилятися від прямих відповідей на запитання щодо позиції там, по Китаю, по війні Росії проти України. І тут ще варто відзначити, про це пише видання Reuters, що шестеро з восьми учасників дебатів підняли руку, коли їх запитали, чи підтримують вони Трампа як кандидата від республіканців, навіть якщо його визнають винним у злочині. Руки підняли такі кандидати, як Бургум, Десантіс, Хейлі, Пенс, Рамасвамі та Скотт. Водночас Крісті він не підняв руку, і губернатор Арканзасу Аса Гатчінсон він також не підтримав цю позицію. Тобто вони виступають проти того, щоб Трамп представляв республіканців, якщо він буде засуджений. І саме обидва ці кандидати, вони виступили з різкою критикою зусиль Трампа, спрямованих на подолання поразки на виборах дві тисячі двадцятого року.
Крісті зазначив, що незалежно від того, чи вірите ви в те, що кримінальні звинувачення правильні чи неправильні, така поведінка є недостойною президента Сполучених Штатів. І це знову ж таки призвело до гострої суперечки між Крісті, найбільшим критиком серед республіканців, і Рамасвамі, найпалкішим захисником Трампа. Опитування знову ж таки показують, що більшість республіканців вважають кримінальні звинувачення проти Дональда Трампа політично мотивованими, що робить цю тему складною для його суперників. Тобто вони не можуть її використати так для того, щоб перетягти електорат республіканців на свій бік, оскільки більшість республіканців говорять про політичне, знову ж таки, переслідування колишнього президента США Дональда Трампа. Також були ще одні, одна тема, яка визвала, знову ж таки, суперечки, це дискусії навколо питання заборони абортів. Думки кандидатів також розділили щодо питання абортів. Пенс і Скотт заявили, що підтримують федеральну заборону абортів на терміни після п'ятнадцяти тижнів, тоді як Десантіс і Гатчінсон вагались. Гейлі попередила, що просування федеральної заборони абортів стане політичною катастрофою для республіканської партії. Рамасвамі, який вступив у дебати під посиленою увагою після того, як цього тижня висловив припущення, що уряд США міг бути причетним до терактів одинадцятого вересня, неодноразово потрапляв під критику. Під час однієї напруженої суперечки шістдесятичотирирічний Пенс вступив у дискусію з тридцятивосьмирічним Рамасвамі, заявивши, що той занадто молодий і недосвідчений для Білого дому. Зараз не час для навчання на робочому місці. Нам не потрібен новачок, сказав Пенс. Крісті також націлився на Рамасвамі, який піднявся в рейтингах за останні тижні. З мене вже сьогодні досить того, що тут стоїть хлопець, який звучить як чат джі пі ті, заявив Крісті. Тобто були певні розбіжності щодо питання абортів. І, відповідно, ще одна тема, яка активно обговорювалася під час дебатів, це критика економічної політики Джо Байдена. І тут більшість учасників, вони розкритикували економічну політику адміністрації Байдена, заявивши, що американцям потрібен новий лідер. Десантіс зазначив, що наша країна перебуває в занепаді, хоча, знову ж таки, якщо ми подивимось економічні показники, то вони показують про те, що ріст економіки триває. Чому Десантіс говорить про занепад, незрозуміло.
Хоча економіка продемонструвала дивовижну стійкість попри прогнози щодо рецесії та сильний ринок праці, опитування показують, що багато виборців, в тому числі тих, хто підтримував Байдена в дві тисячі двадцятому році, вони вважають, що економіка погіршилась протягом перших трьох років його перебування на посаді на тлі постійної, знову ж таки, інфляції. Ну, як я вже сказав, що Трамп не брав участь у дебатах. І я тут повністю підтримую матеріал, який був опублікований на Знай точка ю а з приводу того, що тут Рон Десантіс міг використати ці дебати як вирішальний момент в контексті порятунку свого рейтингу і його наростання, ну, для того, щоб якось наблизитись до Дональда Трампа. І я можу з своїх спостережень, знову ж таки, зазначити, що Рон Десантіс навряд чи цими дебатами зможе якось підвищити свої рейтингові показники, оскільки, знову ж таки, були певні питання, по яким він, знову ж таки, ухилявся. Більшість це були питання щодо зовнішньої політики. Натомість такі, знову ж таки, кандидати, як Рамасвамі, вони дуже активно обговорювали ті чи інші питання, і ми бачили по тому, як зала реагує на вислови тих чи інших кандидатів, Рамасвамі досить так активно його підтримували серед публіки, ніж, знову ж таки, Рона Десантіса. Тому, що цікаво в контексті підсумків цього деба-, цих дебатів, це нові рейтинги популярності кандидатів від республіканської партії. Тобто, хто зміг як виправити ситуацію в своїх показниках. За цим ми, знову ж таки, будемо активно спостерігати і, знову ж таки, інформувати вас про ці попередні результати опитувань. Тому дебати вийшли досить непоганими, будемо очікувати наступні ранги дебатів і спостерігати за тим, хто все ж таки буде представляти республіканську партію на майбутніх президентських виборах у дві тисячі двадцять четвертому році, тому що нагадую, що рівно за рік у липні чи серпні двадцять четвертого року має визначитися вже цей єдиний кандидат.
Це коротко, що хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!